Ван і спортивне харчування, спортивні батончики фізі як п'ятою зараз класно. Синдікатів всі розіграли і. В рамках дивізіону Urban A, це перший матч для синдикату, Вони тільки сьогодні да розпочинають у нас сезон. А ось колектив Кім Тім вже Ой-ой-ой! Що все ж таки там проміжніжок пустив, але Класне закидання Коцепут. Коцепут. Ще одна могла бути така. Колективу синдикат уточню номери, тому що бачу, що не все, все підпадає. Знову шеріхов. Якщо я не помиляюсь, можливо, помиляюсь. Гарашов, перехоплення, Гарашов, дальній постріл поруч зі стійкою. Колосов. Далі можна пробувати по воротах. і М'яч зрізає шваб свої ворота. Відпрацював відбігав в колективі аптек дуже багато часу. І можна ще один м'яч забивати. В цілому, що і робиться котепут відбіг. Посіяв мені зерно сумніву, що це шарує. І, і, і полетіло погнало, стійка, і на добуванні шеріхом. Потрібно вирішувати хоч один забити. Грашок Ох Жадіна, ох, жадіна. Господи, що відбувається у нас там в штрафному майданчику. І все ж таки м'яч ворота. Гарашов. Бог їм суддя, як то кажуть. Кім тім перебувають позиційні атаці зараз для себе. Є ще час, 8 хвилин до кінця нашого протистояння. Ось після того. Ну, ми дізнались. Ми знаємо, хто це зробив, і люди повинні розуміти, да ох як виглядає накрутка, а тим часом більярдний зараз. Лина Коцепут на пару з Андрющенко розіграли. Два моменти. Знову Сефі Черіхова вибивається цей м'яч. Одна секунда. І час зіграно. Друзі,